Завтра в Україні очікується суха погода, а на вихідних продовжиться потепління. Проте воно супроводжуватиметься опадами та ожеледицею на дорогах. Такий прогноз до кінця тижня оприлюднив синоптик Ігор Кібальчич. У п'ятницю, за прогнозом синоптика, опадів в Україні не передбачається. Вітер буде південно-східний п'ять-десять метрів у секунду. Температура повітря вночі у північних, центральних та східних областях ще сягатиме мінус одинадцяти, мінус шести градусів, а вдень повітря прогріється до мінус п'яти, нуля. На решті території вночі буде мінус шість, мінус один, вдень мінус два, плюс три. У південних областях та на крайньому заході вдень потеплішає до плюс одного, плюс шести градусів. чотирнадцятого та п'ятнадцятого січня в Україні продовжиться поступове підвищення температури, каже синоптик. За його прогнозом, вночі буде мінус сім, мінус два, а вдень до мінус чотирьох, плюс одного градуса. У західних та південних областях протягом доби від нуля до плюс п'яти. Пройдуть невеликі опади у вигляді мряки, мокрого снігу та дощу. На дорогах місцями утримається ожеледиця. Попередив синоптик. Швидкість вітру на вихідних очікується на рівні п'ятдесяти метрів в секунду. В Україні після морозного періоду очікується потепління. За словами синоптика Наталки Діденко, підвищення температури почнеться з тринадцятого-чотирнадцятого січня завдяки надходженню до України атлантичного повітря. За її даними, по всій країні очікується плюсова температура. Про аномальне потепління посеред січня каже й народний синоптик Станіслав Щедрін. За його даними, температура в Україні підвищуватиметься до плюс вісьми, плюс десяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.